Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, ну що, поїхали до чарівної країни Звукляндії?
Малята, сьогодні ми з вами продовжимо гратися з буквою М і звуками М і Мі. Ми пам'ятаємо, що букву ми бачимо і пишемо, а звуки ми тільки чуємо і промовляємо. А зараз прослухайте віршик і скажіть, який найчастіше тут зустрічається звук. Миші мило миску мили, миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Будьте уважні і скажіть, який найчастіше звук тут зустрічається? Так, розумнички, звичайно, звук М. А пам'ятаєте, ми з вами домовилися приголосний твердий М позначати однією рисочкою, а приголосний м'який Мі двома рисочками. А давайте ще згадаємо, як ми домовлялися голосні позначати. Так, червоним кружечком. А тепер літерка М хоче з нами погратися. І щоб ми визначили, який звук у слові місяць. Твердий приголосний чи м'який? Мі, місяць. Так, звичайно, м'який. А в слові мак який тут звук? Так, розумнички, тут твердий приголосний. А тепер буква М хоче з нами погратися, щоб ми визначили, де вона стоїть: на початку, всередині чи в кінці. Що ми бачимо на малюночку? Так, морква. Де стоїть тут звук М? На початку, всередині чи в кінці? Будьте уважні. Так, звук М стоїть на початку слова. Наступний малюночок. Ромашка. А тут де стоїть звук М? Все вірно. Звук М в слові ромашка стоїть всередині слова. А що ви скажете за слово сом? Де тут звук стоїть?
Так, а в цьому слові звук М стоїть в кінці слова. Розумнички. А тепер, малята, давайте розглянемо, з чого ж можна зробити букву М. Так, букву М можна зробити з конструктора, з пальчиків, з паличок, з олівчиків. А тепер давайте з вами почитаємо. М, А разом як буде? Ма. Ма, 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 ма. М, У. А разом як буде? Му. А тепер читаємо. Му, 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 му. М, О, а разом молодці. Мо. А тепер прочитаємо. Мо, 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 мо. І останній рядочок. Мо, мо.